Той самий набій, тільки вже інша гвинтівка, той самий коліматор, це у нас Heckler MR 308. Хочемо просто порівняти групу на цю дистанцію. І чесно вам сказати, що краще. Стрілок той самий, очі ті самі, вкладка та сама, провіряємо. Так, погнали. Так, стріляємо на 100 метрів на групу. Тільки що ми стрельнули з Heckler MR 308, 13 дюймів ствол, та сама куля, що тільки що стріляли з Зіга, 175 грейн, GGG, HPBT-шка. Перший, другий, третій. І наступна група. Перший, другий, третій. Тобто працює все стабільно, ці отриви — це вкладка і натиснення УСМ.
І знову таки, ми працюємо зараз сугубо з коліматором, без магніфера, без нічого.
Так. Мінімальна точка на цю відстань, вона практично все коло перекриває.
Мінімально, да.
От, що хочеться сказати, Хеклер більш м'якіша віддача, Зіг, вже в порівнянні, Зіг більш такий різкий. Але по своїй точності це конкуренти, не краще і не гірше, це прямі конкуренти, оскільки німці, ну, Зіг уже в Америці роблять, але все одно коріння німецьке. Так само, як і BMW і Mercedes порівнюють, кому що більше подобається. І то, і то преміум сегмент. Що стосується напівавтомата і 100 метрів, це ідеальний результат для стокового патрону.
Ну, абсолютно, абсолютно.
Андрій, що ти скажеш?
Така сама у мене точка зору. Тобто для коліматора, для того, що ми відстрілялися на 100 метрів, у нас шикарна група, що з Хеклера, що з Зігом, питань тут ніяких нема. Однак ми зараз ще попробуємо наші довгі версії. От, і попробуємо ще поставити LPVO, щоб на шести кратах все-таки постаратися зібрати покращі групи, як у Хеклера, так і у Зіга.
Ідемо далі.